Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої питання. Більше інформації, як завжди, ви можете побачити у телеграм-каналі. Давайте подивимося, так, яким буде цей тиждень для нас. Сьогодні восьме вересня, так, на сьогоднішню добу іде активність більше на темний період доби. Мені йдуть такі плани у ворога, так, більше на ресурсні об'єкти, пов'язані з ресурсними об'єктами, все, що пов'язано з енергетикою, світлом, можливі втрати. І мені йдуть багато дуже розвідки, яка може на сьогоднішню добу так активізуватися більше в темний період доби, і захисту достатньо багато, тому реагуємо на тривоги. Вівторок, дивимося, вівторок. Дивіться, дуже багато активності, знову ж таки, поблизу інфраструктурних об'єктів, об'єктів забезпечення, більше теж мені якийсь темний період доби і можливі наслідки. Далі, вівторок у нас з вами форс-мажорні ситуації, пов'язані з водою, навчальними закладами, можливо, це місця поблизу води. І мені іде така масова активність. Ось. Наслідкові моменти також можуть бути місця надавання допомоги, тому треба бути досить-досить уважними. Середа. Середа, циклічні події, відпрацювання захисту, циклічні події по руху у повітряному просторі, часткова втрата ресурсів також іде на середу, на жаль. Четвер, четвер, що у нас четвер іде? Маніпуляції від ворога, активність і збиття може бути поблизу житлових будинків, високих будинків та місця, пов'язаних з релігією. Далі п'ятниця, п'ятниця. Що нам несе п'ятниця? Провокації на п'ятницю ідуть. Місця, пов'язані з військовими, режимними об'єктами та місця з дитячою енергетикою, масового скупчення. Субота. Субота тяжка емоційно, фізично, захист працюватиме, субота. Будьте дуже обережні, бо іде таке провокування, знову ж таки, від ворога. І неділя, неділя, ми дивимося, неділя. Неділя більше тривоги, такого відчуття тривожного, от. Але більш помірніший такий мені на сьогоднішній день випадає день неділі. Загалом тиждень взагалі неспокійний, знову ж таки, так, ми багато відпрацювань на цьому тижні. От, і, на жаль, втрату ресурсів ми теж матимемо. Тому будьте дуже уважні, реагуємо зараз на всі тривоги.